Вітаю вас, мої любі малятка, гарні хлопчики та красиві дівчатка. Запрошую вас на бесіду "Чарівний світ українських літер та слів". Дітки, скажіть, будь ласка, а у якій країні ми живемо? Так, вірно, в Україні. Молодці. Україна – наш рідний дім. У кожної країни є свій прапор, свій герб і, звичайно, своя рідна мова. А яка мова рідна для нас, українців? Правильно, українська мова. Українська мова – це мова, якою ми говоримо вдома, співаємо пісні, розповідаємо казки. Вона мелодійна, дзвінка і дуже гарна. Спитай себе, дитина, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш до світу далечезна, та в рідній мові буде вся душа і вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах Попова. Моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова. Дітки, давайте повернемося у минуле та дізнаємось, як же виникла наша рідна мова, як це все стало можливим. Одного разу люди подумали, як же нам запам'ятати наші слова надовго, що про них дізналися навіть ті, хто живе дуже далеко або буде жити через багато років. Спочатку вони малювали малюнки, як ви в своїх альбомах. Наприклад, малюнок сонечка означав день, малюнок оленя – полювання.
Але потім дуже мудрі люди, яких звали Кирило створили малюнки, але вони були непрості.
та Мефодій,
Кирило і Мефодій придумали для кожного звуку у нашій мові свій спеціальний знак. Ці знаки ми називаємо літери або букви. Подивіться, я скажу «мама». Який перший звук? М. Кирило і Мефодій придумали, як виглядає літера М. А якщо я скажу «сонечко»? Перший звук С. Молодці! І для нього є своя літера. Це літера С. Кожна літера, дітки, це як одяг для звуку. Букви або літери живуть у алфавіті або абетці. Коли букви стають поруч, вони утворюють слова. Коли слова стають поруч, вони утворюють речення. Малята, пропоную вам пограти. Гра називається «Звук літера». Давайте спробуємо. Я назву слово, а ви спробуйте назвати перший звук. А я вам покажу, як виглядає його літера. Готові? Слово кіт. Який перший звук? К. Молодці. А ось його літера. Літера К. Наступне слово яблуко. Який перший звук у слові яблуко? Звук Я. А ось літера Я. Правильно, дітки. Наступне слово Україна. Який перший звук ви чуєте? Звичайно, звук У. А ось літера У. Ви молодці. Велику справу зробили Кирило і Мефодій. Вони подарували нам можливість писати. Дітки, завдяки літерам ми можемо читати казки. Завдяки літерам ви скоро зможете написати листа мамі чи татові. Завдяки нашій мові ми розуміємо один одного, можемо сміятися, мріяти і ділитися радістю.
Тому давайте завжди берегти нашу мелодійну, нашу солов'їну українську мову, говорити нею гарно, вивчати нові слова. І скоро-скоро навчимося читати і писати. Ви згодні? Сподіваюсь, що так. Наша мова не просто українська, вона солов'їна, бо співає, як пташка. Вона калинова, бо така ж красива, як червоні ягоди. А ще вона мова нашого серця, бо в ній живе наша душа. Давайте, дітки, шанувати рідне слово, любити рідну мову і вивчати її протягом усього життя. Дякую вам за увагу. До нової зустрічі!